Ось такий будинок готелю. Назву ніде навіть... А ні, є назва. Ось, мабуть, вона. Чи що? Ось назва готелю. Так, входимо в ресепшн. Ось такий номер. Шафа. Міні-кухня. Мікроволновка. Як цікаво. Два ліжка. Тут ванна. Так що у нас є випічка, два конфітюра, сальтісон, м'яско, масло. Так, собі ще йогурт. Йогурт беру. Так, що тут кава, вода. І все. Ну що, у мене така порція. Йогурт, каву зроблю. Ось такий вид на місто. В общем, все, я вже поїла, ну так. Тут є інша. Можна було сюди прийти. Ну, тут покраще було, покраще. Угу.
Я це теж перший раз, я не знаю.
Тут було покраще, а ми щось в іншому приміщенні снідали. Ось мій номер. Ось така кімната. Тут є шафа. Ось така кімната. Кухня невеличка. Тарілочки навіть є. Два ліжка. Столик, навіть чайник був. Лампа, телевізор. Невеличка ванна кімната, але чомусь не було гарячої води. Не знаю, чому ми не змогли. І ось такий вид. Ось, мабуть, сама будівля готелю. Ось так на місто.
Так. Все, їдемо сьогодні в Кольмар і Страсбург. Ось така вуличка невеличкого містечка. Два жука. Все, поїхали далі. Я знаходжусь в французькому містечку Кальмар. І зараз почнеться піша екскурсія невеличка, десь годинку. А я хочу показати вам те, що я бачу. Ось перші мої враження. Це те, що я зараз бачу. Ось я знаходжусь на якійсь площі.